Ось почистила я вже рокамболь, той, що ми викопали. Останню грядочку підсушили, встигли до дощів. Так, обрізала корінці, стебло.
Що то таке той рокамболь?
То є гібрид. Ось таке ото грубе стебло. Дивись, секатор замалий трошки. Коротше зробив, щоб багато місця не займало. І то гібрид цибульки з чесником. Ось.
Яке на смак?
На смак таке, як цибуля і чесник, якщо вимішати. <laughs> Взяти цибульку і чесник вимішати, буде рокамболь вийде.
Ну, де покажіть, який він.
А то воно в зубчику.
Дивіться.
В зубчиках є.
Бачите, тако є по два. Отут така головка, тут два зубця. Тут ще така головка, трошки менша. Тут три зубця.
Є всякі, але я вам скажу чесно, я садила собі, людям пороздавала краще, а собі менше посадила, але виросло гарне.
Тут два.
Так що, ну, воно так, як яблуко на яблунці є більше, є менше, чи морквочка росте одна більше, друга менше, чи картопля, так само і то.
А розкажіть, як то садити і коли?
Всяке. Садити треба глибоко. Я на лопату саджу. От копаю лопату ямку і закладаю ту ямку.
То по одному зубцеві.
Даю по одному зубцеві, так, звичайно, так як чесник чи цибулю окремо садимо. Одну цибулину, один зубчик. От уже має діточки. Я вже.
Діточки як садити?
А діточки, ну, діточки так можна і звичайний чесничок садити.
Не глибоко.
Так, о, ось діточки пообирала. Тут ще полишалися де-не-де ще є цей.
А яка відстань між зубчиками?
Між зубчиками 15-20. Треба, щоб воно мало місце, добре удобряти, любить вологу, любить сонечко, щоб воно мало час і спосіб, куди рости. Так як рослинка любить удобряти, поливати, і воно виросте гарне велике.
Та, гарний часничок, смачний. Я не знаю, хтось пише, що комусь гіркий він є, але він не є зовсім гіркий, я не знаю. Ну, то, напевно, на любителя.
На любителя, хто що любить.
Він зовсім мені не гіркий. Такий о, як цибулька з часником, ніжний, пікантний, не є такий гострий, як часник.
До таких страв, як даєте часник і цибулю, то можна замінити готовим рокамболем, що там є і цибулька, і часник.
Та, до котлет, наприклад, або до інших страв. Мені в котлетах подобається. Котлети такі соковиті виходять і легенько гостренькі, як часничкові такі.
Так. Тепер підсушимо, добре, гарно висушимо їх і розстелю. Воно вже підсохло мені, але я обробила їх ще трошки.